Слухайте мене. Якщо ви будете, то тоді, мої дорогі підписники, я би хотів вам сказати, то, що я собі хотів би мати собі таку от, ем, таку от халабудку, щоб там можна було собі віддихати і думати над відео, і просто щоб все було добре. Щоб все було добре. Щоб все було добре. Вас буде чекати файний контент, який я буду робити. І так, так. Звісно, так буде і то, що буде на другому каналі. І ще одне тоді, коли я окей, дуже процентом то от буду вас дуже добре. Буду вас чекати, щоб всі підписувалися на мене. Но я вам дещо хочу. Но я вам дещо хочу сказати. То, що я буду вам показувати своє лего і їхні назви. Буде продовження по підлога цел. Ні, швидше всього, цього не буде. Хіба що? Так, зомбі. Ні, зомбі апокаліпсис точно не, це точно не. В принципі, може тут новий формат просто. Тепер стрілочки. Стоп. Потім такий от пістолет. Зараз закінчиться патрончик. І потім так пів, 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 пів. Нажимаємо так от на курок. Пулька вилітає, і так будемо грати. І з нами ще буде оператор. То, то, таку. Тому все, bye-bye. Люблю, цілую вас.